Україна і Литва протидіятимуть російській дезінформації разом. Створення трансєвропейського російськомовного телеканалу, який мовитиме і у Литві, Петро Порошенко обговорив з Далею Грибаускайте. Президент Литви приїхала в Київ з візитом. За словами Порошенка, Україна готова відрядити до Вільнюса найкращих журналістів і створити належні умови роботи, щоб доносити литовцям новини альтернативні російським. Такий канал буде доступний у будь-якому готелі та лікарні. Даля Грибаускайте запевнила, що готова допомогти і теж надати спеціалістів.
Нам украй потрібен транс-європейський російськомовний український канал. Я би пропонував, якщо ви мене підтримаєте, висунути цю пропозицію на саміті у Вільнюсі. У Литві легко відчути, що відбувається в Росії, а також презентувати альтернативний погляд на події. Я гадаю, що російські сусіди дуже зацікавлені в тому, що розвінчуватиме російську пропаганду.
Ми посилали своїх експертів у Брюссель. І зараз це мета номер один – протистояти дезінформації. Єврокомісія підтримала ініціативу. З нашою пропозицією ми відрядили до різних країн представників, зокрема російськомовних, і так заручилися підтримкою Є С.
І сьогодні ж Даля Грибаускайте стала людиною року дві тисячі чотирнадцять в Україні. Президент Литви отримала міжнародну премію в галузі суспільно-політичної діяльності.